Параграф чотирнадцятий. Історичні джерела про повсякденне життя українських селян. Практичне заняття. Пункт перший. Сучасники про домашній побут українських селян. Прочитайте джерело перше і дайте відповіді на запитання. Перше. Про які явища повсякденного життя українських селян свідчить джерело? На які риси національного характеру українців вони вказують? Які прояви повсякденного життя збереглися донині? Знайдіть в інтернеті картини Васильківського, Пимоненка, Рачкова, Раковського, які відображають зовнішній вигляд та побут українських селян. Роздивіться їх, дайте відповіді на питання. Чи схожі між собою подані описи та картини художників? Про що це свідчить? Свою думку доведіть, використавши цитати з писемних джерел. У чому історична та мистецька цінність живописних пам'яток? Що вразило в них найбільше? Уривок перший. Селянські житла в Київській губернії скрізь збудовані з дерева. Вони здебільшого теплі взимку. Їх зовнішнє і внутрішнє планування всюди майже однакове. Майже всі хати вкриті соломою, і якщо покрівля не стара, вона не протікає. Краще захищає від холоду і спекотного сонця, ніж покрівля з дощок, черепиці чи металевих листів. У деяких місцевостях, де бракує лісу, стіни будинку виплітають з лози або соломи, обмазують глиною і білять. Загалом у селах будинки невеликі. У них рідко буває більше однієї кімнати, перед якою є сіни. З другого боку від сіней роблять комору без вікон. У кімнаті завжди є піч, димар якої рідко роблять із цегли. Звичайно, його плетуть із соломи і обмазують глиною зсередини і зовні. Цей димар виводить дим на дах. Піч топиться весь час, бо вона слугує не лише для випікання хліба, а й для щоденного приготування їжі. Хати заможніх селян часом просторіші, кімнати не такі тісні, у них більше порядку і чистоти. Досить часто вони побілені всередині і зовні. Внутрішнє впорядкування кожної хати майже скрізь однакове. В усіх помешканнях завжди можна побачити в кутку кімнати напроти дверей грубо намальовані образи святих. У більшій чи меншій кількості прикрашені натуральними висушеними квітами та білими рушниками, вишитими червоними узорами. Селяни моляться перед ними, особливо після їди. Перед іконами стоїть обідній стіл, роль якого подекуди виконує скриня, де зберігаються їхні речі, оточена лавами.
Вона накрита грубою, але чистою скатертиною. На ній лежать ніж, хліб і сіль, які щиро пропонують кожному чужинцю, бо жителі цих місць дуже гостинні. У їхніх помешканнях зовсім немає меблів, хіба що іноді шафа і декілька простих стільців. Для їжі вони користуються простим мальованим глиняним посудом. Селяни Київського і Васильківського повітів носять досить високі шапки круглої форми з чорного або сірого смужку. Всі вони одягають свитки, які пошиті з грубого, темно-коричневого, іноді сірого чи білого сукна, виготовленого ними самими з вовни своїх овець. Свитки досить добре захищають від дощу, вони широкі, звичайно довгі. Взимку вони одягають під цю свиту кожух з цегейки, потрібний у цьому кліматі. Селяни Київської губернії майже всі носять чоботи. Рідко і лише в період польових робіт вони взувають сандалі, зроблені з лубу або шматочків шкіри, які називають личаками або постолами. Головний убір жінок дуже різний. У святкові дні та коли йдуть до церкви, у багатьох місцевостях майже всі пов'язують голову довгим шматком простого мусліну, бавовняна або шовкова тканина. Зав'язують його ззаду великими вузлами, кінці яких спадають аж до середини литки. В інших громадах вони зав'язують по-різному ситцеві квітчаті хустки. Так само роблять і дівчата, хоча й зав'язують трохи інакше, але майже скрізь вони ходять з непокритими головами. Волосся заплітають у коси і укладають довкола голови з довгими шовковими стрічками різних яскравих кольорів, кінці яких спадають. Обов'язковою прикрасою для цих дівчат є квіти, особливо у святкові дні. А якщо залежно від пори року їх ніде взяти, то їх замінюють гілочками завжди зеленого барвінку та червоними ягодами калини, спеціально залишеними з осені, або штучними квітами, які вони самі роблять із пофарбованого пір'я та кольорового і золотистого паперу. Дівчата, як і жінки, носять на шиї багато разків намиста. Найбагатші мають червоне коралове намисто. Їжа селян майже однакова як улітку, так і взимку. Вони харчуються такими стравами: хліб житній, гречаний або ячмінний, зрідка пшеничний, за винятком свят та місцевостей, де пшениця родить. Борщ готують із салом або зі свининою, капустою, буряками, щавлем, влітку та з іншими овочами.
Зрідка селяни їдять яловичину, частіше свинину, баранину або птицю, але лише на свято або в неділю. Взагалі вони споживають багато картоплі, яку вирощують усюди, особливо на піщаних ґрунтах, а також ячмінну, гречану, пшоняну кашу та галушки, які готують із житнього, пшеничного або іншого борошна, яйця, молоко і сир. Деля Фліс. Етнографічний опис селян Київської губернії, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Завдання. Розділіться на кілька груп, кожна має виконати міні-проект «Побут селян», «Святкова обрядовість», «Селяни на ярмарку». За можливості відвідайте етнографічний або краєзнавчий музеї вашого населеного пункту чи регіону. Такі музеї містять матеріал, що стане вам у пригоді під час підготовки проекту. Проаналізуйте текстові і візуальні джерела, текст параграфа, дайте відповіді на запитання. Зніміть відео про особливості селянського побуту, обрядовості чи торгівлі у дев'ятнадцятому столітті. Свої роботи представте у класі. Скориставшись текстом джерела першого, підготуйте коротке відео, презентацію, коментуючи ілюстрації твори живопису дев'ятнадцятого століття. Пункт другий. Традиційна весільна обрядовість українців. Про які особливості весільних обрядів дев'ятнадцятого століття ви дізналися? Знайдіть в інтернеті картини Маковський «Дівич вечір», Мінюра «Батьківське благословення», Пимоненко «Свати». Чи відповідає зображене на картинах інформації з писемних джерел другого і третього? Уривок з другого писемного джерела. Незважаючи на локальні відмінності традиційної весільної обрядовості українців, все-таки вона має спільну основу на всіх теренах України. Умовно, обряд можна поділити на три етапи – передвесільний, власне весільний і післявесільний. Дівич вечір відбувався водночас у молодого і молодої, або лише в молодої, але з обов'язковою участю молодого з боярами. Він охоплював обрядове розплітання коси молодої на хлібній діжі, подушці чи на стільці, покритому кожухом вовною догори, одягання вінка на голову молодої, частування за столом дружок і бояр, обмін подарунками між молодими. Подекуди обмін подарунками виконувався через післанців, послів.
Макарчук. Етнографія України. Уривок з третього писемного джерела. Сватання. Скоро питання про шлюб між молодими людьми вирішене. Наречений звертається до своїх батьків з проханням послати сватів до батьків нареченої. У свати запрошують двох досить літніх та поважних господарів. У призначений час, майже завше ввечері, свати чи старости вирушають до хати нареченої. Дуже часто разом із ними йде й наречений зі своїм дружком. Жених з дружком зостаються завше в сінях та починають розшукувати наречену, що її мати обачно вже вислала з хати. А старости входять до хати та після звичайного привітання виймають з мішка хліб, цілують його та віддають господареві. Той також цілує хліб та кладе його на стіл і питається старостів, хто вони такі та куди йдуть. Свати звертаються до матері нареченої з прямою пропозицією віддати дочку за їхнього парубка. Жених тим часом стоїть біля входу до хати, а наречена, засоромившись, має відійти до печі домашнього вогнища та колупати її нігтем. Вислухавши пропозицію, мати звертається до батька, а потім вони разом питають у дочки, чи піде вона за пропонованого жениха. Після посилання на волю батьків та умовлянь з їхнього боку, щоб вона сама висловилась, дочка нарешті дає згоду. Потім наречена приносить рушники, пов'язує ними старостів через плече, а женихові затикає вишивану хустку за пояс. Цим кінчається перший акт весільних обрядів. Другий – заручини. Це вже трохи урочистіше повторення тої самої церемонії сватання. Знову з'являються старости, знову їх в'яжуть рушниками. Потім йде благословення молодих хлібом. Вовк. Студії з української етнографії та антропології. Завдання. Поцікавтеся, які давні обряди збереглися у святкуванні весілля у вашому регіоні донині. Знайдіть інформацію про те, що символізують ці обряди. Пункт третій. Ярмарки у повсякденному житті українців. Знайдіть в інтернеті картину Маковського «Ярмарок в Україні» тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Дайте відповіді на запитання до джерел четвертого та п'ятого. Чим, на думку сучасного дослідника, зумовлений особливий статус ярмарків в Україні? А як цю особливість утілено у фрагменті літературного твору та на картині?
Зробіть висновок про роль ярмарків у повсякденному житті українців дев'ятнадцятого століття. Що вас вразило в переліку товарів, якими торгували на ярмарках? Що дізналися про побут і традиційну кухню? Чи доповнюють наукові літературно-художні тексти один одного? Чим збагачує наше уявлення живописний твір? Уривок з четвертого джерела. Колоритом громадського побуту стали ярмарки. Вони відбувалися у відповідні пори року. Сюди з'їжджалися купці, продавці і покупці з великої округи. Були ярмарки повітових містечок і нерідко окремих сіл. Вони відбувалися у визначений день тижня від понеділка до суботи. Найчастіше збиралися на ярмарок до найближчого містечка або до повітового центру. Однак при потребі селянин їхав на ярмарок у найвіддаленіше містечко. Тут збували продукти землеробства, тваринництва, а місцеві ремісники – різні вироби з дерева, металу, шкіри, вовни та інше. Крім цього, можна було збувати сільськогосподарську продукцію, купувати крам, одяг, взуття, забавки, дрібний сільськогосподарський інвентар, окремі товари. Ярмарки стали місцем укладання різних торговельних угод. Водночас вони слугували постійним засобом обміну різноманітною інформацією і знаннями, були великою виставкою товарів, місцем контактування між селянами та міщанами, селянами віддалених сіл. Макарчук. Етнографія України. Джерело п'яте. А тим часом позісходилося народу вже чимало. Таки куди оком не глянеш, то усе люди, усе люди. І чого то туди не понаносили або не понавозили? Таки такий ярмарок, що неначе у Харкові об Пречистій. Усякого товару, якого тільки не подумаєш, усе є. Чи груш? Та й на возах груші, і в мішках груші, і купами груші. А там Москва з лапцями та з ликами. Були в них і миски, ложки, і тарілки розмальовані. Були і решета, і ночовки, діжі, лопати, сівці, черевики, чоботи з підковами, і німецькі, тільки гвіздочками попідбивані.
Тут же продавалася терта кабака і тютюн у папушах, а там залізний товар, підкови, гвіздочки, сокири, підіски, ухналі й усе, чого треба. А тут вже лавки з красним товаром для панів, строкуватий перець на нитках, родзинки, хвиги, цибуля, усякі сливи, горіхи, мило, медянички, свічки, тараня, що по весні з Дону навезена і суха, і солона, кав'яр, оселедці, яловичина, ніжки, шпильки, голки, гаплики і для нашого брата свинина. А там купами капуста, буряки, морква огородня. Тут же був хрін, ріпа, картохлі, що вже швидко хліб святий світу Божого зженуть. А тут з водологи горшки, кахлі, миски, покришки, глечики, кухлики. Були й свити, були й кожухи, усякі пояси, шапки, і козацькі, і каплоухі. Був і дівчачий товар – стрічки, скиндячки, серги, баєві юбки, плахти, шиті рукава і хустки, жіночі очіпки, серпанки, запаски, кораблики, рушники і шиті із мережками, щітки, гребені, днища, веретена, сіль товчена, глина жовта, запанки олов'яні, персні, черевики, аж утомишся розказувати, чого то там не було. А промеж такої пропасті товару, що то народу було, той купує, той торгує, той божиться, той прицінюється, той спорить, той товариство склика, той на жінку гука, ті лаються, ті йдуть могоричі запивати. Жіноцтво щебече, усі разом розказують і ні одна не слухає. Старці співають Лазаря, кобили ржуть, колеса скриплять, діти, погубивши матерів, пищать, там скавучить собака, там продушили порося, вищить на весь базар, а свиня, хрюкаючи, пробирається промеж народом. Квітка Основ'яненко, Солдатський портрет, тисяча вісімсот тридцять третій рік.
Завдання. Уявіть, що ви берете участь в українському ярмарку дев'ятнадцятого століття. Напишіть невелике есе про один день вашого ярмаркування. Перевірте, чого навчилися з теми. Дати і події. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Заснування університету в Києві. Заснування університету в Харкові. Відновлення діяльності Львівського університету. Вихід друком першої частини Енеїди Івана Котляревського. Перше видання Кобзаря Тараса Шевченка. Прем'єра п'єси Наталка Полтавка Котляревського. Історичне джерело. Завдання друге. Установіть, про що йдеться в текстах історичних джерел. Обґрунтуйте історичне значення подій, про які йдеться у джерелах. Джерело А. Ми певні, що в українській літературі з'явиться ще багато діячів, рівних Шевченкові талантом. Але не буде вже ні одного рівного йому своїм значенням у справі нашого національного відродження. Будуть великі письменники, але не буде вже пророків. Грінченко. Джерело Б. Знаменитий Щепкін оповідав, що головно, дякуючи пораді Квітки, в Харкові виставлена була вперше Котляревського Наталка Полтавка. Раніше іще цензура одобрила її для театральних вистав. Наталка перший раз була дана в Полтаві за спеціальним дозволом генерал-губернатора Рєпніна. Щепкін, родовитий українець, хотів дати її на свій бенефіс. Квітка дав йому ось яку раду. Оголосіть яку-небудь стародавню п'єсу, а перед самим днем бенефіса зішліться на нездоров'я якого-небудь актора і просіть, щоб для поспіху дозволили виставити Наталку Полтавку. Твір уже дозволений для постави. І дійсно, цим способом харківці перший раз побачили на сцені п'єсу Котляревського. Іван Франко. Джерело В. Я намалював Катерину в той час, як вона попрощалася зі своїм москаликом і вертається в село. У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину. А вона сердешно тіль не плаче та підіймає передню червону запащину, бо вже, знаєте, трошки теє. А москаль дере собі за своїми. Тільки курява ляга. Собачка ще поганенька доганяє його та нібито гавкає. По однім боці могила, на могилі вітряк, а там уже степ тільки мріє. Отака моя картина.
З листа Шевченка до Тарновського. Історична постать. Завдання третє. Користуючись матеріалами підручника, додатковими джерелами, підготуйте за схемою на сторінці четвертій історичний портрет одного із зображених діячів. Поняття і терміни. Завдання четверте. Поясніть поняття і терміни і складіть із ними розповідь про події, явища історії України кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Класицизм, романтизм, національна ідея, університет, кобзар. Причинно-наслідкові зв'язки. Завдання п'яте. Використовуючи текст підручника та додаткові матеріали, складіть схему причина, подія, наслідок до наведених подій, явищ. Відкриття у Києві університету Святого Володимира. Становлення нової української літератури. Запровадження у містах системи класичного регулярного планування. Історична пам'ятка. Завдання шосте. Проаналізуйте сучасні фотографії пам'ятників, зображених на сторінці сто шостій. На честь кого, де та коли були встановлені? У чому полягає їхня мистецька та історична цінність? Що вони символізують? Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.